Так, мої ріднулечки, мої красотулечки, я вже приїхала до Альоночки. Зараз буду робити, до речі, дівчатка, у мене дійсно лице без крема. Це воно так, представляєте, ця маска, цілу неділю я так ходжу. Дівчатки, орієнтір, примерно, ми приходимо сюди, тут така вивіска, і тут ми піднімаємося на второй этаж. Тут салон, Альоночка на второму етажі. І я вам хочу сказати, дівчатки, це я без крема. Ви знаєте, дівчатка, ми повинні за собою трошки дивитися. Ви знаєте, тому що з кожним роком ми стаємо з вами красивіші, рум'яніші, біліші, правильно, красуні? І щоб ми це робили один раз в неділю, хоча б треба йти і робити нам красиву чистку лиця. І більше нічого не потрібно. Правильно, мої красуні? Правильно. Так що ходимо за мною і будемо красотки. Так, дівчатка, туди у нас бізнес-центр, сюди ми йдемо. Мангал Сіті, але піднімаємося на второй этаж. І будемо красиві з вами. Красотулечки, ріднулечки, да. Добрий день. Так. Будемо красотки. Ви замітили, що я йду другий раз в неділю? Це на мене обично не похоже, що я йду. Цими ножичками тупо. Хоча, чесно, я трошки, трошки вимотала, але нічого, дівчатка, що робити? Красота. Здрасте. Добрий день, добрий день. Привіт, Альоночка. М. Альоночка, ну дивися, яке в мене красиве личко, да?
Супер.
І я ж не думала, що я прийду другий раз. Чесно, я ж обично тако йду, один раз хорошо, е, один раз хорошо, і думаю, та другий раз вже не піду, буду сидіти. Ну я хочу сказати, що я без крема.
Чудово.
Це я без крема. Сьогодні ми зараз масаж, потім цю маску. Як вона називається правильно?
Ферментотерапия Д М К. Маску номер один. Там вообще есть три масочки, но мы пока что остановимся на первой, потому что каждой тоже нужна определенная подготовка. То есть это не просто косметика, там себе намазала, это действительно космецевтика. Поэтому мы пока что работаем на первой масочке, э, восстанавливаем полностью весь микробиом кожи и делаем ее красивой, молодой, подтянутой.
<laughs> Да. Так що, дівчатка, ми повинні бути з вами красуні. Так, все, зараз я на масочки, потім ще йду до Максима Максимовича. Ти знаєш, я думаю, поки я ще Яремче не відкрилася, хочу поговорити з ним за ліпосакцію животика, ой, ручок і ножок. Я думаю, я вже зараз звідси біжу бігом туди. Так, мої красунечки, я вже зробила цю процедурку. Боже, дівчатки, я просто вам навіть не можу передати, яке в мене лице. Грудна клітка, лице, це навіть вам не передати. Знаєте, оце масаж, як він розслабляє наше личко. І коли оця маска робиться, воно все так стягується, стягується, сорок хвилин ви лежите, потім все змивається, і це просто обалденно круто. Дівчатка, я вам кажу, десять років назад це цього стоїть. Раз в неділю прийти зробити це, дівчатка, чесно. І я вам хочу сказати, що і колоти нічого не треба, тому що воно так все стягує, натягує. Правда, дівчатка, це дуже хороша маска, дуже-дуже. Ви бачили, да, я вся берусь коркою, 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 потім воно все змивається, маститься якимось таким увлажненням, але кожа, Альона говорить, у мене влажна, влажна. Так що, мої рідненькі, красота наша, дівчатка, треба жертв. Я, звісно, вся мокра, бо ж умивалася. Так що, мої рідні, це я зробила, я вам чесно, я вам прямо цю маску рекомендую. Ну, повірте, я і маска дві несумістимі речі. Але вже другий раз прийду і прийду ще раз. І буду ходити раз в неділю.